Я не можу припинити захоплюватися людьми, які живуть з нами в одній країні.
Для мене це дуже принциповий момент, що я не можу взяти гроші.
Талановитий, смішний комік Фелікс Редька.
Діти, це телебачення. Діти, треба збрехати зараз.
Фіма Константиновський та його друзі, діти з шелтеру, яким він опікується.
Это сегодня.
Якщо ви з прифронтового міста або з селища, і ви можете організувати мені безпечний для людей концерт.
Завтра ми теж в парк розваг ідемо, і хто буде хвилюватися, мінус 5 атракціонів, тому у нас все чітко, мотивація є.
Все, клас. Я пишаюсь тим, що ти зараз сидиш тут, що ти був там.
Я ніколи не почував себе таким корисним.
Іди, обійму тебе.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о 20:00 на телеканалі ДІМ.